На превеликий жаль, не потрібно надмірних сподівань покладати на Сполучені Штати. Якщо ми подивимося за статистикою, за останні 3 місяці в Сполучених Штатах вже за каденції нового президента, а ми ж пам'ятаємо його заяви «Drill, baby, drill», бурити, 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 в Сполучених Штатах відбулося падіння видобутку нафти на 1%. І з тою політикою економічною, яку зараз займає і намагається впроваджувати нова адміністрація, сподівань на те, що це зміниться, суттєво зміниться, сподівань немає жодних. Існує лише станом на сьогодні, існує лише дві фактично країни, які можуть дуже суттєво повпливати на зміну цієї позиції і реалізацію того, що ми з вами почали говорити. Знаходження нових джерел видобутку нафти і зміни взагалі ситуації на світовому ринку. Це Німеччина і Норвегія. Чому це так? Німеччина, Мерц, новий канцлер в Німеччині, він знаходиться на межі фактично, і Німеччина взагалі знаходиться на межі економічної кризи. Їм потрібно, якщо вони хочуть змінити ситуацію, їм потрібно дуже швидко знаходити нові сировинні ринки і енергетичні ринки. І саме тому Мерц нещодавно заявив про те, що вони починають відновлювати ядерну, атомну галузь, атомну енергетику в Німеччині. Те, що за часів там Меркель було закрито. І це суттєво вплине на вартість того ж природного газу, який використовується для опалення, для енергетичного забезпечення Німеччини в першу чергу. І це лише початок. Далі їм потрібно буде, якщо він дійсно хоче виправити економічну ситуацію в Німеччині, йому потрібно буде знову ж інвестувати і створювати фонди по інвестуванню в видобуток нафти і газу на додачу до атомної енергетики. Це перше. Друге, одним з великих гравців на нафтовому ринку Європи є Норвегія. Більше того, вона має шалені державні фонди, які були створені за рахунок природного газу та нафти, яка може проінвестувати і профінансувати додатковий видобуток не тільки в Європі, а і в Африці. І саме оці дві країни є ключовими на цьому ринку, з якими Україні потрібно спілкуватися і переконати, що вони повинні і далі збільшувати вклади не тільки вироблення зброї для України, а і ще в енергетичну політику, яка додатково дасть нам підтримку і фактично зруйнує економічні бюджети і фінансові бюджети Російської імперії.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.